Всім привіт! Мене звуть Женя, я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Якщо ви бачите мене вперше, то я живу і навчаюсь в Австрії. З цього року я є студенткою медичного університету міста Грац. І сьогодні відео буде якраз про це. Сьогоднішнє відео буде про вступ. Я детально розповім свою історію вступу, як я опинилась тут, скільки це мені коштувало зусиль, часу і грошей. Давайте по черзі в усьому розбиратися. Я, скоріш за все, зроблю дві частини таких відео. Перша буде більш загальна, про вступ до вступного іспиту, а друга буде окремо вже про сам вступний іспит МедАТ, тому що це настільки величезна тема, що вона заслуговує на окреме відео. Тут я розповім про свій досвід, свій шлях вступу, а також якісь поради, які я б з задоволенням хотіла отримати на своєму шляху. Отже, з найголовнішого кроки, в принципі, для вступу в будь-який університет в Австрії полягають в тому, що потрібно, по-перше, знати німецьку мову на рівні хоча б бе один, бе два і мати цьому підтвердження у вигляді якогось міжнародного сертифікату. Також передумовою для вступу в університет є закінчення підготовчого відділення. Це як нульовий курс, в Німеччині це Studienkolleg, це називається по-різному, але тут це називається підготовче відділення перед університетом. І якщо ви закінчили одинадцять класів, а в Австрії класів дванадцять, вас направляють на ці курси закривати академрізницю з тих предметів, які вам пропишуть. І також третьою передумовою для вступу, конкретно в медичний університет, наприклад, це, окрім німецької і підготовчих курсів, також вступний іспит, який називається МедАТ. На інші спеціальності не завжди є вступний іспит, але навіть якщо він є, він ніколи не такий страшний і жахливий, як вступний іспит медичний. Тому всіх майбутніх студентів-медиків я вітаю, ми в одному човні. Тобто саме ось ці три кроки приведуть вас до навчання в університеті: це німецька мова, це підготовче відділення і це складений вступний іспит. Моя історія вступу почалась ще в середній школі, коли мною, моєю сім'єю було прийнято рішення, що я піду навчатись за кордон. Я про це знала досить з раннього віку, і я розуміла, що це буде німецькомовна країна. Потім я зрозуміла, що це буде Австрія. Про це розповім трішки детальніше згодом. І я зі старших класів школи почала активно вивчати німецьку. В мене німецька була в школі як друга іноземна мова, але цього було недостатньо, тому десь з восьмого-дев'ятого класу я пішла на додаткові заняття з німецької. Тобто це була моя ціль номер один для вступу, поки я ще навчаюсь в школі, закрити сертифікат німецької мови. На той момент я хотіла закрити сертифікат бе два. Я до нього готувалася в одинадцятому класі, на початку одинадцятого класу школи я склала сертифікат Гьоте бе два, на той момент закрила питання з німецькою мовою для себе. Чому саме Австрія?
З самого початку розглядала тільки німецькомовні країни, тому що тут для мене було найбільш підходяще співвідношення ціна-якість і мова, бо я знала німецьку. Але, як згодом виявилось, шлях в Німеччину мені закритий, тому що для вступу саме в медичний університет в Німеччині потрібен атестат один і нуль. На нашу систему освіти це дванадцять, тобто весь середній бал атестату має бути дванадцять балів. Я маю хороший бал атестату, але це не дванадцять, на жаль, як і в більшості, тому в Німеччину я просто не буду допущена до конкурсу. Тому вибір був невеликий і лишилась саме Австрія, де атестат конкретно при вступі в університет не потрібен, точніше бал атестату не грає ніякої ролі при подачі документів. Так от, я вже знала, що це буде Австрія, я склала вже сертифікат бе два німецької мови, і далі на мене чекав тільки вступ в медичний університет в Україні. Я вступала ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну, тому умови вступу були трішки інакші, ніж зараз. Раніше для вступу в університет в Австрії потрібна була довідка про навчання в такому ж університеті в Україні або на аналогічній спеціальності. В медичних університетах в Україні таку довідку не віддають одразу, тобто її віддають якнайскоріше тільки після закриття першого семестру. Тобто потрібно провчитись було один семестр в Україні в медичному університеті, отримати цю довідку про навчання, надіслати довідку про навчання в університет в Австрії, і тільки потім можна було переїжджати. Приблизно таким і був мій план. Я довчилась одинадцять класів школи, склала ЗНО, вступила в Богомольця і почала там навчатись на першому курсі. Після того, як я там провчилась один семестр, в мене вийшло отримати довідку, я її надіслала сюди, в Австрію, в медичний університет. На той момент це був медичний університет Відня, бо я першочергово збиралась вступати саме туди. І мені прийшло запрошення від медичного університету з Австрії, що приїжджайте до нас на підготовче відділення, починайте вчитись. Це був мій другий крок на шляху до вступу, це довідка про навчання і потім безпосередньо переїзд в Австрію. Я переїхала після Нового року, після першого семестру в медичному університеті імені Богомольця. Приїжджати в Австрію на підготовче відділення чи університет можна двічі на рік, на семестр якби як перший у нас вважається, і на другий після Нового року. Я приїхала саме на другий. І далі мене чекало підготовче відділення. Момент, про який мене, на жаль, ніхто не попереджав, що підготовче відділення в Австрії ділиться на дві частини. Перше – це Шпрахенцентрум, це курси, які суто мовні, на них ви вивчаєте тільки німецьку мову і туди направляють, якщо ви приїжджаєте з німецькою рівня менше, ніж бе один. Якщо у вас рівень більше, ніж бе один, вас відправляють безпосередньо на підготовче відділення. У Відні підготовче відділення називається еф ве у – Vorstudienlehrgang. При реєстрації на це підготовче відділення ви подаєте своє запрошення з університету і вам кажуть, які предмети вам потрібно закрити на цьому підготовчому відділенні.
Зазвичай в медичний університет це хімія, фізика, біологія, німецька. У мене так і було, ось ці чотири предмети. Але це ще також залежить від міста. Я точно знаю, що в такому підготовчому відділенні міста Грац, так само в медичний університет ще додатково просять математику, тобто не чотири предметів, а п'ять. Мені потрібно було розпочати навчання на цьому підготовчому відділенні і здати окремі екзамени з цих чотирьох предметів, з трьох природничих предметів та з німецької мови. З німецької мови це якби є найважливіший іспит, це як внутрішній мовний іспит, він позиціонується як С один. Я приїхала, почала реєстрацію на це підготовче відділення, а мені сказали: sorry, а в нас місць уже немає. Йдіть на Sprachenzentrum. А нюанс в тому, що рівень Sprachenzentrum – це А один, А два. А я, нагадаю, приїхала з рівнем німецької мови Б два сертифікованим. Але нікого це, на жаль, не хвилювало. Мені здається, що це також є момент витягування коштів, тому що вартість підготовчого відділення – це приблизно п'ятсот євро на місяць, а вартість Sprachenzentrum на той момент була тисяча двісті. Тобто їм вигідніше, аби ми йшли на Sprachenzentrum і довше лишалися, і довше платили їм гроші. Я, звичайно, була дуже сильно засмучена цією ситуацією, тому що проходити заново рівень А два, коли я вже маю повністю закритий Б два, було дуже неприємно, але зробити нічого не можна було. Також моя особиста порада, я про це в свій час не знала. Якщо ви тільки готуєтесь до вступу і у вас є час, і ви знаєте, що ви можете довчити до рівня С один і скласти екзамен С один ще в Україні, наприклад, зробіть це. Тому що я в одинадцятому класі мала час, щоб довчити німецьку до С один і скласти сертифікат не Б два, а С один. Але я не знала, пригодиться це мені чи ні, і я подумала, що ну, цього буде достатньо. Так, цього достатньо, але потім ще все одно потрібно складати додатковий іспит з німецької, вже австрійський, внутрішній, і просто багато додаткової мороки. Якщо ви складете іспит до початку вступу С один, вам буде точно значно легше, і наскільки я знаю, то також, якщо є німецька С один одразу, вас навіть можуть не направити на підготовче відділення, тому що німецька є самим основним предметом з цих усіх. Повертаючись до мого першого семестру в Австрії, будучи на Sprachenzentrum, я розуміла, що в мене є зараз багато вільного часу, і я можу зараз вчити німецьку самостійно. І я підготувалася до цього внутрішнього іспиту з німецької С один сама і склала його в той же семестр. І з того моменту мені не треба було вже ходити на німецьку ніколи. Тобто я склала сертифікат, який потрібен для вступу в університет. Наступного семестру я пішла безпосередньо на підготовче відділення, а предмети, які мені залишились, це біологія, хімія та фізика. Спойлер, я туди проходила рівно два тижні. Як, в принципі, виглядає це підготовче відділення? Це, грубо кажучи, школа.
Якщо от ви маєте декілька предметів, у вас в один день може бути декілька предметів одночасно, як декілька пар, і ви просто не ходите зі своєю групою, зі своїм класом, сидите на цих заняттях, слухаєте вчителя, робите домашку. Мені ця вся історія не подобалась, я не вважаю її результативною, я не вважаю її ефективною. До цих всіх екзаменів, з мого досвіду, можна і потрібно готуватися самостійно. Тому що підготовче відділення розраховано на два-чотири семестри. Тобто ви можете законно сидіти на ньому один-два роки і вчити ці предмети. Я вважаю, що на підготовку для іспиту, принаймні в Відні, з будь-якого предмету, з тих, яких я складала, це біологія, хімія або фізика, достатньо один-два тижні для того, щоб скласти. Тобто витрачати на це два роки свого життя точно не варто. Мені повезло, що я це вчасно зрозуміла. Я походила пару тижнів, зрозуміла, що це не має ніякого сенсу, я краще буду вчитись сама. Знайшла якісь старі матеріали, підручники, підготувалась за декілька тижнів і склала ці всі іспити. В першому семестрі підготувалась і склала біологію та хімію, тому що це мені було найпростіше. А потім вже в наступному семестрі склала фізику, бо це було для мене таке найбільш непросте завдання. Я не фізик і не математик, це абсолютно не моє, тому це в мене потребувало трошки більше часу. Але мені все одно, навіть з моїм невеликим рівнем фізики, було набагато ефективніше готуватися і вчитися самій, ніж відвідувати ці курси. Також забула сказати, що я їх не відвідувала, тому що їх можна було не відвідувати. На підготовчому відділенні є обов'язок ходити тільки на німецьку мову, на інші предмети ви можете не з'являтися жодного разу, і вам ніхто нічого не скаже, тобто це не обов'язково. Після того, як я склала всі свої іспити, вони, до речі, називаються Ergänzungsprüfungen, я закрила їх, закрила німецьку, і єдине, що стояло між мною і вступом в університет, це вступний іспит МЕДАТ. Спочатку я подумала, всього лиш вступний іспит. Як виявилось, потім мені знадобилось два роки, щоб таки до нього підготуватися і вступити, тому що дуже великий конкурс і дуже висока конкуренція. Але це вже окрема історія, я зніму окреме відео саме про МЕДАТ, про те, як я до нього готувалася, як правильно до нього готуватися, скільки в мене це пішло часу і всякі інші нюанси цього іспиту. Але вертаючись до вступу, ось такі кроки робила я. Зараз все трішки простіше. Потрібно робити те саме, але не потрібно отримувати цю довідку про навчання, наскільки я знаю. Тобто ви можете їхати вчитися сюди на підготовче відділення одразу після школи. Також окремо для тих, хто вже навчається в університеті на якомусь третьому, четвертому, будь-якому курсі і його цікавить вступ в Австрію. Наскільки я знаю, опції перевестись немає. Можна тільки перевступити і зарахувати собі кредити та деякі предмети. З хорошої новини, якщо ви провчились якусь кількість курсів в медичному університеті, наприклад, вже в Україні, вам не потрібно йти на підготовче відділення, здавати ці Ergänzungsprüfungen.
Але вам все рівно потрібно здавати вступний іспит М Д Т. Він є обов'язковим для всіх і він неминучий як смерть, його не можна ніяк обійти. Наостанок хочу наголосити, що якщо раптом мене хтось дивиться школярів і у вас є ще час, то обов'язково треба вчити німецьку і отримати при можливості рівень німецької якомога вище. Якщо є змога отримати С один, отримувати С один, бо воно зайвим точно не буде. Це зекономить вам і час, і гроші при вступі. На цьому я буду завершувати це відео. Я сподіваюся, воно було комусь корисним. Якщо у вас є будь-які питання, з задоволенням мені пишіть в коментарях, можете писати мені в інстаграм, я з радістю всім відповім. Пораджу, якщо зможу щось порадити, тому звертайтесь. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.